Послухайте історію "Образа приходить раптово". Жили були дві дівчинки – Герда та Ліза, які були найкращими подругами з самого дитинства. Вони проводили разом кожну мить і ділились радістю та сумом. Одного дня у їхньому маленькому містечку влаштували дружнє змагання з баскетболу. Герда та Ліза були неперевершеними гравцями і вирішили долучитись до гри. Під час гри Герда почала накопичувати образу на Лізу, думаючи, що та не дає їй шансу забити гол і грає недбало. Захопившись грою і образою, вона стала втомлюватись і допускати помилки на полі. Після гри обидві дівчинки стали уникати одна одної. Герда хотіла висловити свої образи, але гордість не дозволяла їй цього зробити. Ліза, у свою чергу, була засмучена та збентежена, адже не розуміла, чому їхня дружба раптово охолола. Але одного дня, коли вони зустрілися випадково на вулиці, не втрималися від серйозної розмови. «Лізо, – сказала Герда з тремтінням у голосі, – минулого разу на грі я образилась на тебе. В мені накопичувалась образа, і я звинувачувала тебе у чомусь, про що ти не мала жодного поняття. Це була моя помилка, і я дуже прошу вибачення». Ліза була здивована, але її серце засміялося від радості. «Гердо, – сказала вона, – я теж хотіла з тобою поговорити. Я не зрозуміла, чому ти образилась, але я бачила, що ти змінилась, і мені було зле, що наша дружба почала розпадатися». Тоді обидві дівчинки зрозуміли, що образа виникла через різницю у сприйнятті ситуації. Герда боялась, що Ліза вже не цінує їхнього спільного часу, а Ліза відчувала себе непотрібною і відкинутою. Їхнє серце заповнилося розумінням одна одної.
Можливо, ми повинні були одразу обговорити все це, сказала Ліза з посмішкою. Так, можливо. Тоді образа не накопичувалась би у нас, погодилась Герда. З того дня Герда та Ліза стали навчатися краще розуміти одна одну та шукати компроміси у будь-яких конфліктах. Вони знаходили час для серйозних розмов, спільних захоплень і сміху. Дівчата розуміли, що образа приходить раптово і може накопичуватись як непотрібний мотлох, який ускладнює стосунки. Але завдяки відкритості, взаєморозумінню та готовності прощати вони зміцнили свою дружбу. Тепер, як завжди, вони стояли пліч-опліч і проходили життєвий шлях разом, знаючи, що справжня дружба навіки залишиться у їхніх серцях.